Голівуд починається сьогодні. Я не втрачу свій будинок. Ці дві думки зринають одразу, щойно сонце торкається променями моєї кімнати. Мені заплатили за сценарій, додаткові гроші за те, що зйомки проходитимуть тут, надійдуть на мій банківський рахунок опівдні. Прощавай податку на нерухомість, прощавай заборгованість за кредитною карткою, а як подумати, то все це завдяки Беновому «прощавай». Кращого дня й не уявити. Виплигую із ліжка, хапаю свій найтепліший домашній светр і біжу сходами униз. Беру каву і виходжу на ганок споглядати світанок. Не сумніваюся, хто б не придбав у мене цей будинок, одразу ж його знесе. Йому понад 100 років, занепало абсолютно все. Щороку у січні настає час, коли вітер починає дути прямо у кухню, і нам доводиться затягувати одвірок ковдрою. Підлогу погнуло, ванних кімнат тільки дві і обидві на горі. У кожній спальні є шафа, у яку вміщується 6 комплектів одягу, бажано на дуже маленьких людей. Бен мав список претензій до будинку, якими він полюбляв пробігатися чи не щодня. І я, як ніхто, не могла позбутися відчуття, що претензії ті насправді до мене. Дійсно, цей будинок справжнє лихо. Але я закохалася, щойно побачила довгу звивисту під'їзну доріжку, магнолії по обидва боки зливаються посередині над дорогою, і о цій порі року, у квітні, алея перетворюється на тунель із рожевих квітів. Виїжджаючи на головну дорогу, відчуваєш, наче переносишся з одного світу в інший, мов наречена, що виходить із церкви. Немов усе кидаєш і йдеш назавжди, а потім раптом повертаєшся.